З яким діагнозом прийшов, з таким і виписали. Нещодавно пан Роман звернувся до центральної міської лікарні. Чоловік мав ниркові коліки. Після обстеження лікарі підтвердили у нього наявність каміння у сечоводі та поклали його в стаціонар. За словами Романа, перші декілька днів проводили лікування без хірургічного втручання. А коли це не дало бажаного результату, вирішили робити операцію. Втім, про її проведення, як стверджує Роман, пацієнта взагалі не повідомили, що й обурило чоловіка.
Про операцію взагалі ні слова не сказали, не попередили мене, нічого не розповіли. Я в палаті підійшов, кажу: Олександр Олександрович, я хочу з вами поспілкуватися по поводу операції, це все. На загальному коридорі вийшли, він мені таки повідомив те, що буде спінальна анестезія, все.
Однак, за словами Романа, належну операцію йому так і не провели. Каже, що під час неї йому вкололи наркоз, під яким він повністю перебував без свідомості, хоча мав принаймні бачити те, що відбувається.
Ну, мене підготували, все як має бути, все. В саму операційну, як я вже привезли, мене положили, зробили спінальний наркоз, мені все затерпло, півтіла не чувствував. Потім наділи трубку на носа. Моя підозра така, що вони два наркози ввели. Я не пам'ятаю ні хід операції, ні що в операційній було.
Пан Роман каже, що і після операції його стан не покращився. Чоловіка мучили болі в області живота. Тоді він звернувся до лікаря, який його оперував. Після декількох днів ігнорування той направив пацієнта до лікуючого лікаря. Роман пригадує, що результатами операції був невдоволений і сам медик.
На УЗД сказали, що <clears throat> в нирці як камінець 4,6 мм.
А до операції його там не було?
До операції не було, тільки в сечоводі 8 мм був.
Втім, після отримання таких висновків медики вирішили не проводити додаткові обстеження чи операції, хоча чоловік наполягав на цьому. Натомість пацієнта із температурою та скаргами виписали додому.
31 числа мене виписали з лікарні. Зі скаргами, зі всім. Хоча я просив в епікризі вказати скарги, на які в мене є, з чим мене виписують. В той день в мене була температура 37,6.
Тоді ж в той самий день чоловік звернувся до головного лікаря, щоб усе з'ясувати та наголосити, що в разі чого він писатиме скаргу на заклад. Однак, як каже пан Роман, жодної реакції від лікарів він не отримав.
31 числа знов ходив до головного лікаря. Він сказав, я кажу, буду писати скаргу. Він каже, це ваше право.
За словами чоловіка, він написав скаргу на ім'я головного лікаря закладу та звернувся до Міністерства охорони здоров'я з проханням, щоб діяльність медиків перевірили представники НСЗУ. У лікарні підтверджують, що наразі справа розглядається і вже після тверджень комісії можна буде давати бодай якісь висновки.
Керівництво лікарні отримало заяву від пацієнта. І на основі цього було прийнято Рішення створити комісію, яка проведе службове розслідування, щоб встановити деталі, щоб встановити відповідність проведеного лікування та дотримання медичних протоколів. Вже після того, як буде опрацьовано матеріали, висновки будуть вже тоді надані пацієнту.
Тож яке буде остаточне рішення комісії та чим завершиться ця історія, дізнаємося згодом. Вікторія Якимець, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.